28 лютого виповнилося 69 років із дня заснування Нової Каховки, міста, зведеного на основі села Ключового. Це свято не тільки для сучасників, а й данина пам'яті першобудівникам. Сьогодні новокаховчани продовжують розвивати рідне місто. На належному рівні працюють комунальні підприємства, гідно несуть свою варту медичні працівники та освітяни. Місцеві установи і організації, підприємці активно забезпечують життєдіяльність та економічний розвиток міста. Кращі з них були відзначені на традиційному, вже 22-му за рахунком, рейтингу популярності «Дніпровська перлина». Завдяки небайдужим жителям та ефективним керівникам Нова Каховка стала більш чистою, охайною та одним із найуспішніших міст України.
Ми за ці роки багато чого зробили. Одне з таких глобальних досягнень – це те, що все-таки всі ці роки Нова Каховка, попри будь-які революційні події, події на Майдані, Нова Каховка жила своїм життям. І більша, абсолютна більшість частина міста якраз вели себе спокійно, гідно, несли відповідальність, знаходили порозуміння. Бо якщо є спокій людський, політичний, економічний, тоді можна рухатися вперед.
Телеканал «ТВій ПЛЮС» щиро вітає громаду Нової Каховки з днем народження. Радіє багаторічній дружбі та співпраці, зокрема у рамках першого телевізійного фестивалю дитячої творчості «Таврійська зірка». Нехай Нова Каховка завжди розвивається, а серед її жителів панують спільна злагода, взаємна повага та щира довіра.